Сьогодні у місті Герої Ірпені перед зруйнованим росіянами ірпінським центральним будинком культури з'явиться нова скульптура з колекції мистецького об'єднання Червоне чорне, яке відоме своїми скульптурними проєктами у публічному просторі, такими як скульптурний маршрут у Стрийському парку Львова та Канівський міжнародний скульптурний симпозіум. Першою в рамках цієї співпраці стало встановлення скульптури простір медитації для монаха від японського митця Йошио Які. Ця робота наративна. І за словами скульптора, вона символізує шлях монаха, який піднімається для медитації сходами по скелі до келія відлюдника. Сігара томосіма. Мене звати Шіхара. Я відповідаю за зв'язки з громадськістю та культури в посольстві Японії. Я сюди приїхав сьогодні вперше і також дуже здивований великою кількістю зруйнювань, які завдало російське військо. Я дуже вражений кількістю зусиль спрямованих на те, щоб заохотити людей силою мистецтва стояти проти цієї війни. Як ви можете бачити, робота пана Ягі має сенс підйому сходами. І я сподіваюся, що жителі Юрпеня побачать цю роботу і піднімуться сходами до одужання. Дякую за увагу. Дуже правильно пан представник посольства Японії сказав, що символічними є сходи, які ведуть наверх. Це тільки початок перетворення ірпеня на е, серйозний центр сучасної культури в Україні. Бо е, погляди цілого світу прикуті до вашого міста, е, це почесно, це важливо. Ви знаєте, дана локація ірпінські. Е... Центральний будинок культури є найбільш відвідуваним серед різних делегацій, які бувають в нас в місті. І це не даремно. Саме культура і мова є розвитком майбутнього покоління і нашої нації в цілому. На жаль, на сьогоднішній день ми не знайшли меценатів, які відбудують зруйнований, понівечений росіянами будинок культури. Але ми дуже сподіваємося, що завдяки таким мистецьким заходам, завдяки таким. Соціально-культурним проектам знайдуться ті митці, ті медсенати, які допоможуть у відбудові культурної спадщини нашої громади, такі кроки саме і залучать гроші для того, щоб відбудувати ірпінь. Тому що тільки після того, коли люди побачать тут культуру, я думаю, з'являться інвестори. І рівно з такою самою думкою, ми починали все вкали. Ми почали просто з симпозіумів, ми почали з виставок робіт. Підтянулись люди, підтягнулись колекціонери, і зараз є, наприклад, до сих пір питання, коли вже відновити там, коли там буде культурний центр, і так далі. Тобто, все органічно, все нормально, так що нам допомогли трошки і привести в порядок, от і далі буде тільки краще. Бажаю успіху, ірпеню і місцевій владі, що у вас були сили, ми будемо допомагати.